Майже на 20% зросла на Закарпатті захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції минулого тижня у порівнянні з попереднім. Втім, інтенсивність епідпроцесу в області залишається низькою. Зареєстрували за цей період понад 3,5 тисячі хворих. З них 64% становлять діти до 17 років та 36% – дорослі. Рівень госпіталізації залишається низьким. Найчастіше лікування в умовах стаціонару потребували діти до 4 років. Найбільше хворих зареєстрували в обласному центрі, Ужгородському районі та Мукачеві.
На цьому тижні ми вперше зареєстрували перших щеплених в області від грипу, це є 119 чоловік. І в тому числі є щеплені серед осіб із числа груп ризику, це є хворі на хронічні якісь захворювання, є щеплені медичні працівники. І хочу сказати, що нещодавно область отримала вакцини проти грипу, такі як GC-Flu та Ваксігрип Тетра. Вакцини згодом будуть розподілені по медичних закладах, які надають медичну допомогу в плані вакцинації, на яких розташовані пункти щеплень. І в ці пункти щеплень зможуть звертатися люди із груп числа ризику отримати безкоштовну вакцинацію.
Медики наголошують, нині вакцинація залишається найбільш ефективним методом профілактики грипу. Імунітет виробляється впродовж 2-3 тижнів після щеплення. Та закликають імунізуватись насамперед людей з груп ризику – дітей, вагітних жінок, людей похилого віку, освітян та медпрацівників.
Грип – це незвичайне ГРВІ, незвичайна застуда. Це є важка вірусна інфекція, яка протікає з високою температурою, досить швидко з'являються ускладнення у вигляді пневмонії. Це є сухий, важкий, глибокий кашель, це є відчуття нездужання, болі в м'язах. Тобто це вибиває людину із нормального ритму життя, крім того, що не казати про те, що може бути ускладнення, на досить тривалий лікарняний. Всі, хто переживають, вони попередньо можуть записатися. Ми тоді обговорюємо всі їхні переживання на прийомі, пояснюємо всі їхні страхи, і після цього людина вакцинується.